Всім привіт! Так, всім привіт! Нарешті виправлений баг в симуляторі країн. Він тепер взагалі не вилітає. Я знаю, що це багато кому не подобалось, що раз в деякий час на початку гри він вилітав. Цей баг повністю виправлений. Повністю виправлений, воно тепер не вилітає, не хвилюйтесь. Також я робив відос, що вийшла регіони України, але вони на той момент не вийшли, я просто затупив і не опублікував їх. Тому кожен, хто хотів їх придбати, то, будь ласка, придбайте. Ну, там вже були люди, які придбали, але я розумію, що багато хто очікував це придбати на момент самого виходу відео по ньому. Тому так. Але найголовніше, що я прибрав баг з вилітом в симулятор країн. Якщо ви через це не грали, то можете спокійно грати, все, нема багу з вилітом країн. Загалом так, це таке міні-апдейт. Тому це все, що я хотів сказати. Симулятор регіону України і прибрав баг. Тому посилання і на регіон України, і на симулятор країн в описі.